На цьому тижні ми говоримо про безпеку. Пропоную вам послухати оповідання Анатолія Мястківського «Мудра голка». Марійка любила дивитися, як мама вишиває квіти. Червона нитка до зеленої, до жовтої. Так гарно виходить. Чорнобривці, айстри, волошки, барвінок. Мамо, дай мені голку, полотна і ниток. Я теж хочу вишивати, якось попросила Марійка. Ти ще мала, пальчики поколиш, от і не мала, от і не поколю, запевнила дівчинка. Хіба я не знаю, що не пальчики, а полотно треба колоти? Ну, добре, мама відрізала ножицями шматок білої тканини, дала голку, нитку. Раз кольнула Марійка, вдруге, і тут нитка заплуталась. Марійка розплутала вузли і подумала, мама мудрою голкою вишивала, а мені дала погану. От піде вона до крамниці, візьму її голку і теж гарний рушничок вишию. Пішла мати до крамниці, Марійка мерщій за мудру голку, за полотно, та не встигла й двічі кольнути, як гострий біль пронизав пальчик. На очах виступили сльози. Мудра така колюча, розсердилася дівчинка на материну голку. Чого ти заплакана, Марійко? Повернувшись, запитала мати. Рушничок вишивала, думала, твоя голка мудра, що такі гарні квіти гаптує, а вона колиться. Усяка голка проворна, коли вона в мудрих пальцях. Бери на полотно та не поспішай, а дивися, як треба. Надвечір Марійка з матір'ю вишили першу волошку. То хто мудрий, усміхнулася мати, голка чи пальчики? Малята, а ви пробуєте робити якусь роботу? Чи вишивати, чи малювати, шити, складати іграшки, забивати цвяхи, малювати якусь цікаву річ? У вас завжди все виходить? Не колите ви собі пальчики, чи не прибиваєте молоточком їх? Чи не розливається у вас малюнок, коли ви малюєте? Як ви реагуєте на те, як у вас не виходить якась дія? Чи вистачає вам терпіння для того, щоб е, переступити і вчитися далі? Я вірю, що у вас вистачить терпіння робити роботу вправно. На цьому тижні, говорячи про безпеку, давайте пограємо в таку гру. Продовж речення.
Я зможу перейти дорогу, якщо світлофор буде зеленого кольору. Я не можу тут кататися на велосипеді, бо стоїть знак «Рух на велосипедах заборонено». На дорозі часто зустрічаються дорожні знаки, такі як телефон, місце зупинки трамвая, місце зупинки тролейбуса, місце зупинки автобуса, пішохідний перехід, доріжка для велосипедистів, рух на велосипедах заборонено, рух пішоходів заборонено. Якщо не дотримуватися правил дорожнього руху, то може трапитися трагедія, аварія і навіть можна загинути. Не можна гратися на проїжджій частині, тому що там проїжджають машини. Гратися тільки треба на доріжках, місцях, де відведені для гри. Я вірю, діти, що ви пам'ятаєте про правила поводження на дорозі, про правила поведінки пішоходів і будете берегти своє життя, життя своїх близьких та будете турбуватися про тих людей, які знаходяться за кермом, про водіїв. Тож хай вам щастить! Цей тиждень у нас був присвячений питанням безпеки. Пропоную вам намалювати малюнок «Безпека на вулицях міста». І транспорт можна намалювати, і світлофори, і будинки, і людей, які переходять дорогу тільки по пішохідному переходу. Також можна намалювати малюнок, коли пожежники поспішають на допомогу, щоб погасити на дорозі небезпечний вогонь, який виник після штовхування двох авто. Бажаєте намалювати таку ситуацію? Будь ласка, пропоную вам такий малюнок ще. А якщо у вас виникне бажання і ви зможете намалювати ось таку таблицю, на якій стоять запитання, чому не можна використовувати будь-які предмети. І ви зможете на них давати відповідь і пам'ятати, як треба себе берегти для життя. Тож вибирайте, що ви будете малювати – безпеку на дорозі чи безпеку у житті. Творчої вам наснаги, на все добре, до побачення.